Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді новинка нашого асортименту. Це світлодіодні модулі, котрі використовуються для підсвічування рекламних вивісок або букв. Вони дуже маленькі, дуже компактні, мають лінзу на 160 градусів, що дозволяє нам використовувати борти висотою вже від 5 см. Тобто ми будемо мати вже гарне світлове пятно при глибині вже від 5 см. Світлодіоди використовуються торгівельної марки Samsung. Клас вологозахисту IP68. Модулі дуже маленькі, довжина у нас іде 30 мм і ширина йде 10 мм. Вони у нас є в холодному білому кольорі. Підключаємо її до живлення 12 вольт. Ось наші модулі. Мають дуже яскраве свічення при потужності всього лиш 0,6 Вт одна штучка. Тобто один цей модульок має потужність 0,6 Вт. Но світить він вже дуже яскраво. Дуже гарно буде використовувати вивіска глибиною вже від 5 см. Тобто можна побачити, що у нас дуже вже гарне світлове п'ятно на дуже низькій висоті. Якщо вас зацікавили дані модулі, замовити їх можна буде на нашому сайті за посиланням під відео. Дякуємо вам за перегляд.